Є апарати, які сертифіковані, які якісні, такі як у нас в клініці є лазер DEKA Smart X Dot, який дуже, дуже обережно може стерти ці рубці з вашого обличчя. Але тут все індивідуально. Тільки лікар оцінює стан шкіри, кількість процедур, інтервал і що треба робити до початку шліфування і після початку шліфування. В чому полягає суть шліфування? Спочатку, за 2 тижні до шліфування, ми можемо проколоти плазму для того, щоб підвищити здатність репарації, регенерації, а також гідрорезерв, бо будь-який СО2 лазер він буде випарювати вологу зі шкіри, тому нам потрібен запас гідрорезерву. Також між процедурами шліфування теж повинні бути ін'єкційні процедури, такі як плазмотерапія або біоревіталізація, або ж біоревіталізація в поєднанні з полінуклеотидами для підсиленої регенерації. Що саме може робити даний лазер? На параметрах, які обирає лікар, і на мощності, яка вимірюється в джоулях, лікар дивиться по стану шкіри, які саме параметри виставляти, і тоді проводить саму процедуру. Процедура проходить під знеболенням. Це залежить від ступені, скажімо так, вираженості постакне. Якщо це тільки постакне пігментація, то це будуть лайтові параметри, в принципі, теж одна-дві процедури з інтервалом там 3-4 тижні. Якщо це вже дуже виражені рубці постакне або навіть рубці після вітряної віспи з перемичками, які ви бачите, нерівний рельєф шкіри, дуже активні післязапальні пігментні плями, то тут уже будуть більш активні параметри. І тут уже лікар буде вибирати міцність лазера, яка вимірюється в джоулях, більш активною. І проходження теж буде більш активним з періодом регенерації. Протипокази: тяжкі інфекційні хвороби шкіри, аутоімунні захворювання в стадії загострення, якщо лікар-ендокринолог не допускає. Також, в принципі, запальні захворювання шкіри, які супроводжуються гнійничковим ураженням шкіри, які супроводжуються лущенням шкіри, також взагалі запаленням шкіри. Бо тоді ми не зможемо більш якісно добитись гарних результатів, бо шкіра і так запалена, і нам буде неможливо провести повноцінну процедуру. Є два нюанси. Перше – це період реабілітації, тому пацієнт повинен розуміти, що після будь-якого активного застосування хоч лазерного шліфування, хоч тих же самих серединних пілінгів, в лікуванні постакне завжди є період реабілітації. Також може бути, але це у пацієнтів з куперозом, посилення судинного малюнку шкіри, але це не є проблемою, бо після періоду реабілітації можна прибрати судинним лазером ті ж самі там судинки, які вам не будуть подобатися. Саме на консультації лікар-дерматолог підбирає повністю лікування або ж схему вирішення даної проблеми естетичної, бо тільки оцінивши візуально шкіру, він може сказати про комбінацію ін'єкційної косметології та лазерного шліфування, або ж чисто лазерного шліфування, коли, в принципі, шкіра в гарному стані і потребує тільки відлущування, контрольованого по факту за допомогою лазера опіку і випарювання шкіри. Тому, в принципі, тільки лікар може вирішити, яка кількість процедур, наскільки активні процедури можуть бути, і, в принципі, плюс-мінус вам сказати по термінам реабілітації. І дати рекомендації щодо підготовки шкіри до процедури і догляду шкіри після процедури. Бо дуже важливо спочатку правильно зробити підготовку шкіри до даних процедур, потім важливий, дуже важливий аспект для відновлення бар'єру епідермального, дотримуватись рекомендацій лікаря щодо нанесення таких кремів, як пантенол або пантенол-піна, або ж інших репарантів.